Які хороші масажисти. Друзі, вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Ну, теми особливої цього відео не буде. Так просто познімаю, як у нас справи тут на господарстві, розкажу якісь свої думки. Це наша група жевжиків, ми її називаємо. Вони, бачите, всі поміщені червоним. Лікували ми риніт, щоб його. А все чому? А тому що ми провітрюємо приміщення шляхом відкритих дверей. Ну, це така історія. Треба вентиляцію. Просто на неї треба ще купа грошей на цю вентиляцію. Ну, але на перспективу, то, то я розумію, що вентиляція по-любому потрібна. Провітрюватись приміщення має. А ще хочу зробити е, сечовідвід, а ще хочу багато чого зробити, і щось я тут ніяк не можу зупинитися. Знаєте, вже думаю, проведу воду. А ні, спочатку думав, заб'ю оце, підшию стелю і все. Потім думаю, ну без води ніяк. Провів кругом воду. Ну все. Потім думаю, та ні, оці от лампочки мене не влаштовують. Я почав купляти потрохи такі світильники і їх розповсюджувати. Ну, думаю, все, світильниками. Потім бункерні кормушки, потім станок, потім кварцеві лампи. Ой, потім все, що відвід треба, дивлюся, треба його трошки автоматизувати, автом, автоматизувати систему. Потім ті лампи. Ну, взагалом, друзі, і тут я розумію, що ніяк не спинитися. А тут ще я почаю, починаю планувати, отут у мене відділення, от починаючи з цього, тут у мене кози. І я би їх хотів звідси взагалі забрати, відділити. І в мене є тут приміщення, ну, зараз я трошечки покажу. У мене є тут приміщення, ну, ось тут у мене. Тут у мене склад, ну, такий полубардак. Зараз я Тут курятник. Я думаю, що для курей це зажирно. Тим більше я цього року кури не брав. Цього року кури не то що дорогі, то такі ціни на кури, що просто, що не дай Боже. Знаєте, всі кинулись кури купляти, і підвищений попит спровокував підвищення ціни. Ось, то для курей мені так багато не треба. Я цей курничок, може, в раза три зменшу. А тут а, можна побудувати для кіз непоганий такий загончик. І я б тоді е, там би вже зробив би для свиней. Ось, а, ну, а тут, а, а тут аби кози би зробив. Ну і там далі столярка. Тут траву ми зберігаємо. Тут, от бачите, помаленьку вже закінчилося у нас, закінчуються зернові. І плануємо ми, плануємо ми робити якісь покупки на наступному тижні. Вже домовився з фермером, що ми приїдемо і купимо. Візьмемо зерно, ми йому свині, а він нам зерно. Якесь таке у нас буде взаємна допомога. Привіт! Привіт, козюлька. Ну, поїли, пуза повні. То до чого я, друзі? Постійно якісь роботи. Ну, а так, загалом, взагалом, в принципі, справляємося. Мамаша, дивіться, яке пузо. Через десять днів буде пороситися. А таке пузо, ніби вона вже через дня два. І дивлюся, і молочні пакети в неї так, ну, добряче повідбивалися. Не знаю, не знаю. Завтра ми її переведемо в клітку. Ну, от трішечки мух я бачу, там раз, два, три, чотири, от тут чуть-чуть пару штучок. Десь там пару штучок, лампи ці всі щолкають без зупину. Це слава Богу, знаєте. Навезли сиворотки. Навіть не знаю, сюди їх вже вилили чи ні. О, сиворотки повна ванна. Ось, теж ми беремо тут знайомого е, такого маленького підприємця. Він робить сир різний, бринзу, там ще щось, масло. А ми в нього беремо сиворотку на взаємних таких стосунках. Наш кабанчик. В'єтнамці вже після вигулу відпочивають. Оце я їм трави кинув, хай, хай гризуть, хто не наївся. Так, світло включу. Ось тут вона буде.
Ну, багато мені чого хочеться ще проробити на цій фермі. А взагалі, взагалі, то взагалі. Я розумію, тепер, як позаймався на старій фермі, я вже розумію, що, звичайно, краще нове приміщення будувати під себе. Ну, ось тут такі буде апартаменти, ну просто люкс. Буде тут свинка буде, тут будуть поросята гасати. Хотів я зробити з цього приміщення дві клітки, але мені не виходить мені зробити дві, то буде поки одна. Потім, якщо що, якось ми вже будемо думати. Можливо, оцю стіну посунемо вліво е, трохи і зробимо тоді тут дві клітки. Поки не на часі, поки справляємося тим, що є. От, малишня тут воює. Е, бар'єри вони вже використовують, ховаються. Хто там сидить, хто тут сидить, якось вони всі поділилися. Одну мамку забрали, за одну, ну ніби домовилися, але щось клієнт сьогодні не перезвонив, то не знаю. Якщо не забере, ну подумаю. Я її точно на м'ясо оцю не віддам на м'ясо. Якщо вже її ніхто не забере, по тій ціні, яку я поставив, а я поставив сто п'ятдесят гривень за кілограм, то вже так тому і бути, зроблю я з неї мамку. Хоча я не хочу з ландрасами зв'язуватись, щось вони мені не сподобались. Ландраси, ну чи то в мене просто досвід негативний. Тут одна партія малишні. Гасають, бігають. Слава Богу. До речі, тут в мене є один пірат. Зараз я його покажу. Якщо він встане. Чим би то мені його порухати, га? А ну зараз. Зараз я його спробую вам показати. У нього ми йому поклали привіт. Ми йому поклали шину, бачите? Зараз я навіть лампу виключу, щоб було добре видно. От вона шина. Ну, відійдіть. І ну, бачиш, що він трошки вже підхудав. Йому незручно дуже ходити. Е, ну, ну нічого, що, ще йому ще походити два дня з тою шиною, бачите, пірат я його називаю. Нас вивихнула вона йому так жорстко ногу, що він просто ходив на попі. Ну, але ходить до неї, їсть. Температури немає. Дали ми йому вчора айніл. Ну, нічим більше ми йому не допомагаємо. Зробили шину, щоб лапка пряма була. І, ну і там я все це окреме відео про нього зроблю. Про те, як ми накладали шину, яким чином, що робили. Ну, він, видно, він втратив чуть-чуть ваги. Хоча молоко він до матки ходить, але менше бігає, ви знаєте. Значить, ну і це вже якісь Е, негативні впливи по-любому є. Ще одна у нас тут мамаша, теж долгорожениця. Купу часу нам нерви всі з'їла, поки ми її розродили. Ну, розродили, та й слава Богу. Підходять до завершення наша група відгодівлі. Ось такі красавчики. Ну і тут у нас був металолом, ми його розібрали. І тут буде ще один, е, а може і ще два таких бокса для поросят. Наші в'єтнамські мамаші, кабанчик, мангалиці кабанчики. Все ж таки я попробую то м'ясо мангалиці. Ось тут у нас буде група на відгодівлі. Оце велике, хороше, гарне приміщення. Будемо працювати. Ну і тут же в нас теж в'єтнамські свинки, там маленькі в'єтнамські кабанчики. Друзі, ну, загалом такі справи більш-менш, знаєте, що хочу сказати? Так трошки поміркувати. На себе включу камеру. Е, в принципі, в принципі, гріх на щось жалітися. Отако москаля би прогнати, все остальне ми подолаємо. Українці народ працьовитий. Українці, знаєте, такі завзяті, як бджілки. У мене, до речі, є пасіка, і бджілки там їм тільки щось порушиш, вони зразу все достраюють. Вони не зупиняються, не бунтують, не там не кричать, зрада чи ще щось. Тільки їм щось зруйнували, тільки там ми переставили рамки якось в ту сторону, як ми бачимо. Вони раз без зразу, от ти ще не встиг ту рамку назад поставити, вони, вони вже зразу все будують і відбудовують все порушене так, як вони вважають, що воно має бути. Розумієте? І українці, ми, українці, ми як бджілки. Мені дуже подобається цей наш менталітет. Я не знаю, дуже багато хто ну, свариться на український менталітет. А мені дуже подобається. Мені подобається щирість українська, мені подобається вдача українська, така хитринка підприємницька українська, знаєте, господарництво українське, таке завзяття, як ми оце заробляємо. І особливо, <clears throat> колись я досліджував, тут же ж центр реабілітації, я роблю різні дослідження. <clears throat> І таке, до речі, цікаві, цікаві дослідження. Ну, тобто в кожної нації, кожного народу є свої там цінності. Розумієте? Ну, наприклад, в Японії цінність номер один – це здоров'я, цінність номер два – це кар'єра, і цінність номер три – це сім'я. Це в Японії. В Америці це кар'єра, сім'я, здоров'я.
А в Україні найперша цінність – це сім'я. На друга, е, друга цінність – це добробут в сім'ї. Навіть не кар'єра, а добробут в сім'ї. І третя цінність – це кар'єра, уявіть. А здоров'я десь четверта чи п'ята. Ну, тобто, е, ми схильні піклуватися про, ну, за інших, за близьких і не дуже близьких людей, а не за себе. Якось так е, за себе не дуже. То хочу сказати, що неймовірними зусиллями, але все ж таки Україна переможе. Це просто, це просто жесть. Яка ціна буде заплачена за це все. Але, але в будь-якому випадку ми переможемо. І тоді все буде добре. І відбудуємося, відродимось, ну, я маю на увазі в людському плані, і, і відродились ми вже в духовному плані, так що все буде добре. Такі от якісь розмірковування, тут ходжу по фермі і розмірковую про життя, знаєте. Ось. Ну, а ми що? Ми продовжуємо працювати. Можливо, давайте я трішечки розкажу нашого свинокомплексу, для чого він у нас є. Ну, не свинокомплекс, а такий свинарний, скажімо, домашній. Для чого він у нас є? Саме перша е, була ціль його створення – це для того, щоб центр реабілітації, яким ми опікуємося, він був незалежний, незалежний по харчуванню і по забезпеченню. Тобто, щоб ми мали, не залежали, щоб нам не диктували правила, а ми могли би створювати студентам, які, ну так я називаю людей, які приїжджають проходити реабілітацію. Це були алко- і наркозалежні, це воїни з АТО до нас приїжджали, це люди, які попали в якісь скрутні життєві обставини. Людям, яким нема де жити, які не знають, як жити чи де жити. Ну, тобто, кризові категорії населення, скажімо так. І ми створили це, щоб було нормальне харчування, щоб харчування було з м'ясом, щоб ми могли створювати належні умови. Цей комплекс був створений для цього. Він не має на меті бізнес як моє особисте збагачення. Такого немає. Хоча в цьому нічого поганого, але на це тут я не працюю. Я тут як волонтер. Я керівник цього центру, але я волонтер. Ось. Тепер, тепер частина. Частина також, знову ж таки, центр реабілітації працює. Ми прийняли на початку війни, війни багато біженців. У нас було, ну, досить багато народу, не хочу говорити скільки. Були жінки, діти малесенькі і навіть грудні. Всіх ми прийняли, кого змогли, хто до нас приїхав. Нікому не відмовили. До речі, хочу м, згадати про те, що е, село, місцеві жителі, вони дуже-дуже класно і дуже чуйно віднеслись до того, що до нас приїхали біженці, допомагали всі, всім світом. Але ми справились, ну і потім вже обставини в людей е, стали нормальні, З'явилася можливість поїхати знову ж таки додому, люди поїхали. А зараз е, з цим комплексом що ми робимо? Частину ми залишаємо на центр реабілітації, більшу частину, там, скажімо, сімдесят відсотків, а тридцять відсотків нам вдається передавати на е, різні наші українські військові формування. Е, передаємо ми через Плис Валерій Віталійович, він заступник командира в одному з батальйонів, і ми через нього передаємо. І впевнені, знаємо, що все воно доходить туди, куди треба. І тушонки, і там полутуші. От завтра, завтра одного з цих от малишів ми передамо. До чого я говорю? Що, слава Богу, нам вдалося, що цей, ця наша справа, вона служить добру, не тільки там якомусь фінансовому, знаєте, аспекту, а що воно працює задля того, щоб ми якось могли робити добро. Звичайно, коли моя волонтерська діяльність тут закінчиться на цьому комплексі, так як я вже здобув досить непогані знання, на мій погляд, недостатні, але непогані знання про свиноводство, про свинарство, вірніше, то я вже собі, в принципі, маю план, чим я буду займатися, коли я вже закінчу з цією, з цією своєю волонтерською діяльністю тут, в даному місці. Поки я його не покидаю, в зв'язку з війною я тут залишився, я вже збирався їхати додому, я тут вже декілька років допомагаю людям. Ну, а е, закінчиться війна, то будемо рухатись далі. І ще й як воно там далі буде, то ж теж будемо бачити. Так що, друзі, слава Богу, що нам вдається робити добрі діла. Слава Богу, що у нас до цього є серце відкрите, і слава Богу, що є така можливість, що Бог дає можливість. Я віруючий чоловік, я віруюча людина, і тому в багатьох питаннях життєвих я опираюся на християнські цінності, як і, в принципі, наш весь народ України. Ну, такі от якісь роздуми, знаєте, щось я, щось я зафілософствував. Тому зараз на себе включу. Тому, друзі, я бажаю нам всім здоров'я, здоров'я нам і нашим поросятам. Бажаю успіху в наших господарствах, в наших справах. І щиро від всього серця бажаю перемоги нашої України над ворогом. Ми молимось за це. Ми робимо все, що від нас залежить.
Е, щоб Україна перемогла, свій вклад робимо в перемогу, свою участь в цьому приймаємо. Тому все буде добре, все буде Україна. Вам всім бажаю успіхів, здоров'я, підписка, лайк, коментарі. Ну, все як бажаєте чи не бажаєте, як захочете. Погоні в мене нема. Хоча я нас вітаю, нас вже буде скоро дві тисячі. Ще, ще трошечки, ну, але буде. Бачите, канал по чуть-чуть розвивається і слава Богу. Всі, до речі, всі протоколи з лікування чи ще щось, за які я плачу гроші, а я плачу гроші, коли консультуюся з лікарем. У мене є консультант-лікар, і я за кожну консультацію йому плачу гроші. Я їх тут викладаю безкоштовно. Ну, така в мене, е, такий в мене бзик, скажімо так. Тому я е, ділюся з вами тою інформацією, яку я сам придбав. І буває іноді дорогою ціною. Тому, друзі, з Богом, до побачення. Не хворійте, ви і ваші поросята. Слава Україні!